Тренування починається з розминки. За кожною дитиною під час заняття слідкує тренер.
Я з 7 років займався легкою атлетикою. У мене був біг.
Заняття відвідує 16-річний Данило Комар. Він має порушення опорно-рухового апарату.
В спорті воно не дуже складно, але в житті складновато. Не так швидко рухаюся, буває трохи тяжко ходити.
Заняття для дітей з інвалідністю відрізняються від тренувань інших дітей, каже тренер.
Тут потрібно окремо з кожним займатися. Окремо. Якщо групові заняття, то повинні бути заняття, щоб були діти схожі заболівання. ДЦП, поліомієліт. Мої заняття відвідують діти з порушенням зору, слуху, опорно-рухового апарата, психічні розлади.
Поліна Савченко відвідує заняття 6 років.
За цей час він мене навчив плавати, я навчилася віджиматися, більше підкачала свої м'язи, можу тепер вигравати на змаганнях.
Заняття безкоштовні.
А з кого брати гроші? Нема з кого.
Доньку з тренування чекає в коридорі Людмила Савченко.
Їй 13 років.
У дитини інвалідність.
У дитини інвалідність з дитинства, з народження. Дитина дуже задоволена заняттями, ходить залюбки. Тут вона має однодумців, має друзів.
Готовий тренувати ще 20 дітей, каже тренер.
У мене зараз три групи. В одній групі 5 чоловік, в другій групі 4 чоловіка, в третій групі 3 чоловіка. Я займаюся з ними кожен день.
Триває заняття 1,5 години. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.